Дочекалися. Основна ціль моєї поїздки в Лондон була та, що ми йдемо на футбол разом з вами, бо я обов'язково вам покажу закулісся Челсі Ліверпуль.
Я вам емоцій зараз не передам, бо це направді вау, вау. Тут тренується Челсі, там тренується Ліверпуль.
Матч закінчився 3:1. Челсі перемогло. Ми зараз з партнером відправляємось на спільну вечерю, де будуть також присутні футболісти. Так виглядає зал. Кожен прийшов, щоб відсвяткувати перемогу сьогоднішнього матчу Челсі.